26-й урок, і в ньому ми будемо розглядати питання Wer gehört zu den Familienmitgliedern? Яке страшне довге німецьке слово. Але ми його зараз з вами вивчимо і запам'ятаємо. Хто належить до членів сім'ї? Familien, ви це слово знаєте. І далі Mitglied. Mitglieder. Mitglieder. Дуже часто тут всі роблять помилку, читають як Mitglieder. Mitglied. І Е буде читатися як довге І. Mitglieder. Wer gehört zur Familie Mitglieder? Хто належить до членів сім'ї? Як же ж нам дати правильно на нього відповідь? Gehören zu – належати до. Ми одразу вчимо це дієслово з прийменником, воно буде завжди вживатися з zu, належати до, коли хтось щось до чогось належить. Der Familienmitglieder – член сім'ї. І ще вам написала Mitglieder – член. Так? Це будемо заокруглювати як А. Mitglieder. Mitglieder. Der Mitglieder. Член. І давайте спробуємо дати відповідь на це запитання. Хто належить? Ну, ви вже знаєте, можете дати відповідь на це питання. Der Vater, die Mutter und die Kinder gehören zu den Familienmitgliedern. Перераховуємо, хто, на друге місце ставимо. Потім ставимо дієслово, так? Дієслово завжди буде з цим прийменником. До членів сім'ї. Die Familienmitglieder. Так? А якщо ми хочемо сказати, що хтось один належить, то ми пам'ятаємо, як відмінюється це дієслово. Ich gehöre, du gehörst, er, sie, es. Вона буде, та? Die Großmutter – це бабуся. Вона, закінчення Т, gehört zu den Familienmitgliedern, належить до членів сім'ї. Бабуся належить до членів сім'ї. Я належу до членів сім'ї. Ich gehöre, буде закінчення е, так, ich gehöre, du gehörst, er, sie, es gehört zu den Familienmitgliedern. Якщо в нас є такі довгі слова, ми їх намагаємось читати як не одне довге слово, а як два. Вам буде зрозуміло, що ви оце слово вже знаєте, значить тут ми робимо Familienmitglieder. Два слова читаємо. З двома наголосами робимо, не одне довге слово.
Так, що ж ми можемо ще сказати з цим словом gehören zu, збудувати якесь речення? Наприклад, was gehört zu Deutschland? Що належить до Німеччини? Was gehört zu Deutschland? І відповідь: 16 Bundesländer gehören zu Deutschland. 16 федеративних земель належать до Німеччини. Так? Gehören zu Deutschland. Отож, запам'ятали, gehören zu належати, ich gehöre to, ich gehöre zu, і до кого ви належите, наприклад. І до кого ж ми можемо належати? Наприклад, ми можемо Mitglied, та? Die Mitglied, член, die може бути, наприклад, Mitgliedskarte, карта члена, не знаю, спортзалу, якоїсь організації або партії. Я вам такі слова підібрала, які також на початковому рівні легко запам'ятати. Die Parteimitglieder. Die Parteimitglieder – член партії. Die Mitgliedskarte. Mitgliedskarte. Та і Mitglied – член. Запам'ятали? Familienmitglieder – члени сім'ї, Mitglied. Der Mitglied – член. Далі можемо сказати Mitgliedskarte. І так далі. До речі, це питання з розмовного клубу, де я всіх запитую, наприклад, і учні відповідають: Wer gehört zu der Familienmitglieder? І учні кажуть: Der Vater, die Mutter und die Kinder gehören zur Familienmitglieder. І я перевіряю граматично, чи правильно все сказано. Так? Якщо ви хочете вчити німецьку мову зі мною інтенсивно, то з 4 червня починаються курси А1 та А2. Приєднуйтеся і з задоволенням вам допоможу вивчити інтенсивно. А якщо вам це відео сподобалось, то обов'язково поділіться своїми знайомими. Напишіть в коментарях «Дякую». Поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступному відео.